Розкажіть коротко, хто ви і яку роль виконуєте у підрозділі.
Я е, служу в е, артилерії бригади Азов. Я являюсь штаб е, сержант е, секції логістики, виконую роль логістики і забезпечення.
Що може зробити кожен, аби допомогти фронту сьогодні?
Ну, по-перше, вбити в собі байдужість, таке ілюзорне таке сподівання, що це все закінчиться без вас. Кожен повинен прийняти посильну участь. Я не буду казати там таких там фраз, там для когось, можливо, страшних, що воювати будуть усі, але я вважаю, що приймати участь там, ну, якби це вже банально не звучало, там, робити окопні, да, там свічки, там, ну, це може бути що завгодно, але треба просто розуміти, от у себе спитати, чим ти можеш бути корисним, спитати у військових, яка їм потрібна там допомога. У багато кого є ж там родичі, друзі, знайомі. От спитайте себе, як часто ви питали у них, що їм потрібно. Насправді потреб на війні дуже багато. Це не тільки там одні дрони і машини, це там банально від там цвяхів там до яких, до якоїсь там плівки, просто для, для будування позиції. Це може бути от що завгодно. Тому просто проявляйте ініціативу.